Вітаю! Мене звуть Василь Попстасів, юридична фірма «Батуринець та Партнери». Ми продовжуємо наш цикл відео, присвячений нюансам укладення договорів. І сьогодні поговоримо про те, що таке строк, термін, набуття чинності договору, пролонгація договору, а також як вирішувати суперечки по контракту. Отже, що таке строк договору? Строк договору – це період в часі, в якому діють права і обов'язки, передбачені цим договором. Це означає, що протягом цього періоду ви можете звернутися до суду про примусове виконання, ви можете відповідно до юридичних норм вимагати виконання обов'язків іншої сторони і користуватися своїми правами за договором. Однак з цим пов'язані деякі нюанси. По-перше, українське законодавство відрізняє два поняття – це строк і термін договору. Строк договору – це період в часі, а термін – це конкретна дата в часі, коли починається та чи інша подія. Наприклад, закінчується договір. Однак, переважна більшість договорів, які укладаються сьогодні, вони не мають чітко окресленого строку договору. Ці договори, як правило, відносяться до так званих безстрокових договорів, але це не зовсім так, оскільки їхнє закінчення пов'язане з певною подією в майбутньому. Наприклад, коли ми говоримо про поставку певного товару, то очевидно, що поставка товару закінчується з моменту закінчення цієї поставки. Тобто, коли вам передали товар, поставка товару закінчилася. Щодо надання послуг, то в цьому випадку дещо складніше, оскільки якщо ви домовилися про завершення якогось проекту, то тут більш-менш очевидно, але якщо у вас довготривалі відносини, які не пов'язані з якимось кінцевим результатом, в даному випадку строк договору є критичним і важливим моментом. В цьому плані варто пам'ятати, які будуть наслідки у разі припинення цього договору і розірвання відповідно відносин. Що вам доведеться в цьому випадку робити? Шукати нового клієнта чи шукати нового виконавця, який виконує ту саму роботу. Більше того, йому потрібно буде її продовжити, ознайомитися. І відповідним чином це може вплинути на ваші якісь плани, проекти, ну і безпосередньо впливає на ціну кінцевого результату. Пролонгація договору. Дуже часто сторони передбачають в своєму договору автоматичну пролонгацію, тобто автоматичне продовження договору без підписання додаткової угоди. А це робиться для того, щоб кожного разу не підписувати додаткові угоди. А часто про це сторони насправді забувають. І основна причина їх укладення – це зручність. Однак з цими умовами Також потрібно бути уважним, оскільки якщо у вас передбачено припинення договору тільки за умови попереднього повідомлення за певний період до його закінчення і більше ніяких інших умов його припинення не передбачено, то дана умова є критичною. Також для клієнтів-замовників, в залежності від виду послуг, наприклад, оренди, це може бути неприйнятною умовою, оскільки ми розуміємо, що в даному випадку, якщо ми говоримо про оренду, то договір укладається на певний період з фіксованими умовами, і відповідно, якщо вже економічні ринкові умови змінилися, то варто переглянути ці умови. У випадку ж пролонгації договору, якщо сторони забули про внесення змін до договору і його не поновили, то відповідно договір буде діяти на наступний такий самий період з тими самими умовами. До речі, ця умова стосовно оренди договорів прописана в Господарському кодексі, тому варто цю умову не забувати і прописати в контракті, що або умова Господарського кодексу не застосовується, оскільки це дискретна норма, її можна за взаємною згодою сторін скасувати, або ж прописати свої умови для пролонгації договору. Вступ договору в силу або набрання юридичної чинності контрактом. Це дата, з якої набувають чинності права і, відповідно, обов'язки за договором. Дуже часто сторони прописують, що це дата підписання договору. Однак на практиці не завжди при підписанні договору ставлять дату. Як правило, використовують дату, вказану на першій сторінці договору. Також варто пам'ятати, що відповідно до цивільного законодавства сторони можуть врегулювати свої відносини в минулому. Іншими словами, договір може мати зворотню дію в часі. Таким чином, якщо ви вже почали якісь взаємовідносини, почали, скажімо, поставку або надання послуг, або вже зайняли приміщення, але на даний момент у вас ще немає підписаного договору, то це не біда, ви можете його підписати. Причому не варто вказувати, скажімо так, заднім числом, а достатньо просто вказати, що договір набуває чинності з такого-то числа. Цього буде достатньо, і тут не потрібно нічого приховувати, в цьому немає якоїсь проблеми, оскільки цивільне законодавство прямо дозволяє врегулювати ці відносини в минулому. Вирішення суперечок і арбітражне застереження. Що це таке? Як правило, сторони не завжди можуть врегулювати свої питання шляхом переговорів. В цьому випадку потрібно передбачити, яка ж третя сторона вмішається в їх конфлікт. Як правило, це або державний суд, або арбітраж. Передусім міжнародний арбітраж. Проте є ще внутрішній, так званий третейський суд, який також має право виносити рішення. В даному випадку у нас є дуже потужний документ, дуже потужний юридичний документ, який називається Нью-Йоркська конвенція про визнання та виконання арбітражних рішень тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, яка дозволяє визнавати і, головне, виконувати такі рішення на території країн, які приєдналися до цієї конвенції. До цієї конвенції приєдналися майже всі країни світу, тому в даному випадку можна говорити, що це глобальний інструмент. І якщо ви не довіряєте державним судам або ви вважаєте, що це занадто довго, то ви можете передати вирішення цього спору в постійно діючий арбітраж. Є також і арбітражні суди, так звані тимчасові, ад-хок, проте їхнє регулювання дещо специфічне і переважно сторони використовують постійно діючі арбітражі, які мають свої вже встановлені правила, регламенти проведення спорів і так далі. Важливо пам'ятати про те, що арбітраж виносить рішення, яке є обов'язково до виконання в країнах-членах Нью-Йоркської конвенції. Однак не варто забувати, що є й інші способи вирішення суперечок, і в даному випадку це теж варто прописувати в контракті. Зрозуміло, що державний суд, до Українського державного суду у нас довіри немає, і проблема також в тому, що вирішення справи може затягнутися. З арбітражем, з міжнародним арбітражем проблема в тому, що це досить дороге задоволення, і для контрактів, які менше одного мільйона доларів, він є непридатним до використання, оскільки сторони витратять набагато більше грошей на саму судову тяганину, ніж на вирішення питання. Ну, а стосовно медіації, на жаль, цей інститут в Україні недостатньо розвинутий, проте якогось спеціального законодавчого регулювання цей процес не вимагає. Достатньо того, щоб ви передбачили це в контракті. Згодом ви можете це відповідним чином примусово виконати вже або через державний суд, або через виконавчу службу. Хоча, якщо ви все-таки хочете обійтися без державного службу, то найкращий вибір – це саме Третейський суд, який дозволяє рішення Третейського суда відповідно відразу передати на вирішення до виконавчої служби. Зі спорами також ще пов'язують питання вибору застосовного права. Тут, в принципі, досить просто. Якщо ваш договір або контракт, предметом регулювання якого є е, якийсь зовнішньоекономічний об'єкт, тобто, наприклад, програмне забезпечення розробляється для клієнта, який знаходиться за кордоном, або поставка товару відбувається з-за кордону, або одна із сторін є нерезидентом. В цьому випадку можете передбачити будь-яке законодавство за вашим вибором, не обов'язково це має бути законодавство України. Найчастіше так поступають сторони при створенні іноземної юридичної особи. В цьому випадку використовують англійське законодавство, яке регулює їхню акціонерну угоду. Ну, а зрозуміло, що всі інші корпоративні документи, такі як статутні документи, вони регулюються вже відповідно до законодавства місця реєстрації цієї юридичної особи. Проте саме договірні відносини між сторонами, контрактні зобов'язання, вони регулюються, наприклад, англійським законодавством, яке в цьому плані більш гнучке, яке має досить багату практику вирішення спорів в цьому питанні, і, як правило, ці питання вирішуються досить швидко. Проте найкращим контрактом є той, відповідно до якого не виникає будь-яких спорів. Тому уважно ставтеся до всіх положень контракту, уважно їх прописуйте. Немає значення це юридичною мовою чи самою звичайною. Головне, щоб ці питання були продумані і врегульовані. Успішного бізнесу, вдалих контрактів. До наступних відео.